У львівського судді знайшли незадекларованого майна на понад 7,5 мільйонів гривень. У Львові затримали суддю Личаківського райсуду Юрія Білоуса. Правоохоронці встановили, що він приховав майно у деклараціях. Суддя не задекларував декілька квартир, автомобілі та земельну ділянку, а також фінансові зобов'язання на понад 5,7 мільйонів гривень за дві нові квартири у Львові. Серед прихованого майна також Toyota RAV4 Гібрид 2023 року, земля у селі Конопниця, а також дохід у сотні тисяч гривень від продажу Toyota Camry. Він також замовчав, що проживає з колишньою дружиною у квартирі на Сихові. Юрію Білоусу вже повідомили про підозру в отриманні неправомірної вигоди та недостовірному декларуванні. Найближчим часом вища міра правосуддя має визначити йому запобіжний захід. І от мене завжди смішив цей уроборус, коли судди й судять судді. Наша система просто геніальна, але, на жаль, в поганий бік. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.